Поки наші захисники відстоюють і боронять кордони нашої держави, працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій дбають про безпеку наших громадян і проводять превентивну роботу для попередження виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Це програма «Підсумки місяця», і сьогодні ми поговоримо про основні події липня, де волинські рятувальники запобігли, врятували, допомогли у таких ситуаціях.
З початку року рятувальники ліквідували п'ятсот сорок чотири пожежі на Волині. В умовах надзвичайних подій врятували двадцять одну людину, з них четверо дітей. Піротехніки ліквідували шістсот тридцять шість боєприпасів часів минулих воєн, виявлених на Волині. Крім того, наші сапери продовжують працювати на східних рубежах нашої держави.
У липні рятувальники продовжували активно працювати над збереженням врожаю та екосистем від пожеж. Для цього об'єднали зусилля з працівниками лісової галузі, прикордонниками, поліцією та екологами. Наші фахівці пильнують з повітря за хлібними ланами та прилеглими територіями, лісовими насадженнями, дачними масивами та полями. Це дозволяє оцінити ситуацію і зреагувати миттєво. Така практика довела свою ефективність. Під час одного з патрулювань виявлено горіння торфу на незначній площі у Камінь-Каширському районі. Тож вдалося запобігти масштабному горінню на торфовищі й оперативно ліквідувати пожежу на її початковому етапі. Аеророзвідку фахівці Де Ес Ен Ес проводять щодня на території усієї області.
Триває сезон відпочинку на водних об'єктах. Наші рятувальники працюють, аби запобігти нещасним випадкам на воді. Патрулюють акваторії, нагадують відпочивальникам правила безпеки під час купання та катання на плавзасобах, проводять інструктажі безпосередньо на водних плесах та береговій лінії. Водолази-рятувальники області врятували на воді вісімнадцять людей, з них дванадцять дітей. Одразу одинадцять людей, з них семеро дітей, врятували з надувного човна, що опинився посеред Світязя у негоду. Однак не обійшлося й без трагедій. З початку купального сезону на водоймах області загинули одинадцять людей.
Навчання є невід'ємною частиною роботи та вдосконалення рятувальників. Масштабні тактико-спеціальні навчання упродовж місяця, що минув, відбулися за участю екстрених служб, органів влади, працівників та адміністрації організацій. Фахівці Де Ес Ен Ес взяли участь у навчаннях з перевірки спрацювання та роботи систем протипожежного захисту в одному з найбільших торгово-розважальних центрів Луцька. Перевірили кожен з етапів роботи системи протипожежного захисту, спрацювання системи пожежної сигналізації, сповіщення про пожежу та евакуацію людей, автоматичного водяного пожежогасіння, димовидалення та пристроїв для автоматичного зачинення протипожежних воріт і опускання протидимних завіс.
Рятувальники провели навчання з порятунку людей на озері Світязь. Різні способи порятунку людей на поверхні акваторії та проведення підводно-пошуково-рятувальних робіт продемонстрували рятувальники водолазно-рятувального відділення селища Шацька. На їх озброєнні новітня техніка та засоби порятунку, що дозволяє максимально ефективно виконувати завдання за призначенням. Волинські рятувальники разом із рятувальниками Рівненського гарнізону вдосконалювали професійні навички у спеціальних навчаннях з ліквідації небезпечних подій на воді на Хрінницькому водосховищі у Рівненській області.
Наприкінці липня відбулись навчання з ліквідації наслідків радіаційної аварії з органами управління та силами цивільного захисту області щодо дій у разі виникнення радіаційної аварії на Рівненській атомній електростанції. На практиці реалізували заходи з оповіщення та збору населення, його евакуацію до проміжних та приймальних евакопунктів. Також здійснювали моніторинг та прогнозування поширення радіаційної хмари, організували роботу постів регулювання руху, а також відпрацювали порядок роботи пунктів санітарної обробки людей та спецобробки техніки і надання психологічної та медичної допомоги населенню.
Співробітники Де Ес Ен Ес вдосконалили навички з проведення рятувальних робіт на висоті за допомогою альпіністського спорядження, здійснили спуск, підйом та евакуацію потерпілого з висоти навчальної башти за допомогою спеціального верхолазного обладнання, підйом по вертикальних перилах за допомогою елементу спорядження альпіністів жумара, спуск по вертикальних перилах з використанням спускового пристрою та командної страховки, підйом по скельній ділянці з використанням нижньої командної страховки.
Спільно з патрульною поліцією, службою медицини катастроф, муніципальною вартою рятувальники провели пожежно-тактичні навчання щодо організації аварійно-рятувальних робіт при виникненні дорожньо-транспортних пригод. За легендою навчань, легковий автомобіль зіткнувся з автоцистерною, що перевозила пальне. Ще одне авто зазнало пошкоджень. Рятувальники відпрацювали дії з охолодження цистерни з пальним та гасіння пожежі, провели деблокування потерпілих з легковика, а також за допомогою спеціального квадрокоптера з тепловізором провели пошук ще однієї людини, що її викинуло з машини під час зіткнення.
Волинські рятувальники дбають, аби літні канікули дітей пройшли корисно та безпечно. Протягом липня працівники Де Ес Ен Ес відвідували літні табори, заклади освіти та зустрічали підростаюче покоління на екскурсіях у підрозділах. Зокрема, працівники водолазно-рятувального відділення міста Луцька провели заняття з безпеки для учасників фестивалю з водного мандрівництва, що стартував у селищі Колки на Волині.
Такий був липень у нашому об'єктиві. Який буде наступний місяць, залежить ще від кожного з нас. Бережіть себе, а у випадку небезпеки пам'ятайте, служба сто один поруч.